Добрий день, мої дорогі друзі. Дочекалася сонячного дня, щоб зняти вам оцей башмачок. Потім вам трошки зніму свої кухонні квіти. Сонечко вранішнє 11 годин ранку. І що в мене трошечки тут росте і цвіте. Трошки цвітуть фіалочки. Ось на підвіконні теж починає розквітати фіалочки. Ось така одненька там біленька повернулася. Це маленькі дітки фіалочок. Ну, там у мене ще трошки коробочка з розсадою. Ну, це сьогодні хочу вам показати. О, ну і метелик полетів у вікно, побачила. <laughs> Покажу ж вам, що ж у мене тут росте. Вчора їздила за сансев'єріями, добавила ще собі до колекції ось таку красунечку. Це мерлоу. Світленька така з білою кайомочкою. Така красунечка ось. Зараз я вам скажу. Це Golden Banner. Закручена така. Теж мені якраз на стоєчку на цю не хватало її. Там от давненько росте в мене вже Моншайн. Теж біленька і теж така темненька в неї кайомочка. Мені для композиції тут і не дуже, щоб вони були маленькі, бо маленькі загубляться на моїх стоїчках. Це Golden Honey. Ось така ловкенька. А тут іде Black Gold. Вона в мене була із уцінки куплена. І я її розсадила. Там ще одна діточка на другому поверсі ще є, там ще дві сансів'єрії. Ось так виглядає ці. А ось сама більша в мене, який давно вже вона в мене, 2 роки, це Лауренція. Розростається гарнесенько з такими ось полосочками поперед і довжину, та ще й посередині. Дивіться, які вони ловкі-ловкі. Ну, тут в мене дітка від алоказії. Наверху вам піднімуся, покажу, яка вона. Це сінгоніуми в мене. Ось такі красивущі.
Один такий зелененький, ось сонечко падає на нього. А тут ось в тіні воно, який він. А тут іще в мене ось йому компанія різнокольорова, пінк, рожева. Отака гарнюня. Ну, зараз, бачите, тут якраз без сонечка вона стоїть. Клівія, це помаранчева, а червона ззаді в мене. Так, есхінантус. Трішки обрізала хвостики його, бо дуже великий був. Так, тут іще, ага, ось в мене тут орхідейка Дастібель. Та, що дуже пахне, вона вже відцвітає наверху, і традісканція варігатна. Тільки попересаджувала їх, бо дуже-дуже багато було, густенька була, розділила її. І зараз вона росте по-новому. Тут іще одна фіалочка. І це поки сонечко тут. А от іще покажу вам зразу підвіконня це. А там у мене в садочок ще ого-го, роботи мені повно. Так, тут у мене теж фіалочки. Фіалочки, а ось хлорофітум гарнюній такий, кудряшечка. І ось така алоє. Гляньте, яка алоє. Із такими вже готовими бутончиками. Я спеціально вже поїхала вчора за нею, тому що я, коли була в Укрфлорі, я їх бачила. Але чогось не дуже вирішила їх купляти. А цей раз думаю, ну поїду заберу. Ви знаєте, на силу її знайшла, вона одна остання оставалася. Ось вона зразу і 2 неділі назад, коли я знімала відео з орхідеями, вона була, багатенько їх було. І чогось я не рішилася. Оце ця алоє таке, дивіться, яка гарнюня алоє з такими колючечками. Я вам показувала, що вони, друзі, не гострі, вони не коляться. Звичайні такі колючечки. Ось подивимося, як вона розцвіте. Дуже мені цікаво. Тут у мене хіріта, ще не зацвітає. Це подаруночок дитячий. І ось ця, ті, що я її багато розсадила, скоро буде зацвітати. Друзі, вийшла на вулицю, такий метелик літав. Ви подивіться, який жовтий, який яскравий заховався. Тільки що по всьому дворі літав у мене. Вийшла навіть на вулицю, щоб побачити, показати вам його.
Повернулася назад до свого каланхої. Ось такий буде ловкий-ловкий колір. Так що трошечки. А я ж вікно побачила метелика, думаю, да що ж це таке? Це ж тільки березень місяць, друзі, початок березня, 7 число чи 6 навіть ще. А він уже тут літає. Ну, це диво, диво із див. Так, ну що, показую я ще те, що в мене ось тут на полу росте. Це гібіскус, який цвіте дуже красиво жовтим кольором. Він листки не скинув тут. Бачите, оце великий крінум. Той, що я на вулицю його виставляю, ось подивіться, як він пішов у рост. Оце крінум. На кухні стоїть великий, я вам вже його знімала колись, показувала, яка там цибулина огроменна. Он, щас, отак. Вон яка огроменна цибулина і коло неї багато діточок. Ось такий кринум. Там у мене ще один ісхінантус. Це ісхінантус мраморний і багато гіпіаструмів, амарилісів. Амарилісів і гіпіаструми. Побачимо, вони всі різні. Так, клівія кіноварна починає випускати ось свій цвітоносик, друзі, є. Буде в мене ще цвісти клівія. Так, знову традісканція. Там діточка клівії. Вон, дивіться, росте. Далі маранта знову хлорофітуми, а то аморкрінуми. Воно ті огроменні рослинки, які, дивіться, які в них листки. Листки аж мама рідна, аж до сюди. Дивіться, яка довжина листків. Ну, це навіть, мабуть, ну, метра 3, мабуть, що. Отакої довжини. 3 не 3, ну, раз, 2 метра точно. Отакі листки у аморкрінумів. Ось так. Тут в мене ще фуксія, перезимувавша і омолодившися, її омоложувала. Маранта давно вже в мене росте, вона дуже-дуже давно росте. Бачите, тільки одна тут залишилася в мене на кухні, а ті, що наверху були, в мене пропали. Вони дуже їх важко їм догодити. Так, це в мене ще красунька йде одна орхідейка. Манюсінька така красивуща, давно вже цвіте теж. Оце в мене ще ерастограсіс стоїть у вазочці. Ось так. І ось пальма тут росте.
Обрізана, підростає, і там драценка. Такий цей куточок у мене, ось вам показую свою кухню. І йду зараз, друзі, все-таки до цього башмачка. Ось я вам його обіцяла показати, коли буде на нього сонечко світить. Такі в нього листочки рябенькі. І ось така ось квіточка. Дивіться, значить, зараз я вам попробую притримати одною рукою і розкрити його. Так, ну як же його показати? О, ось дивіться, який він ловкий. Там у нього ідуть ворсинки попід низом. Ось подивіться, ворсинки. Он які ворсинки, який він рябенький. Такий темно-вишневий, якщо в тінючки, то геть зовсім темно. От там всередині, он що всередині там. Дивіться, бачите, який ловкий. Ловкий, ловкий, друзі. І це ж я скільки чекала, місяців два вже. Він вже прийшов зовсім-зовсім розкритий. Ось так виглядає він зараз на сонечку. Ну, дивіться, отак в нього, отак, бачите, ракурс ловлю, щоб було видно. Підставила йому, він нахилита, головка нахилита, то він його не заглянеш всередину. Назву не знаю, це його Венерин башмачок. Я, друзі, дивлюся дуже багато відео японських і американських виставок, але я такого дуже мало бачу. А Мауді і інші там є, ну а такого красунчика з червоною темною і з рябенькими пелюсточками я не бачила, друзі. Дуже красивий, дуже. Полюбуйтесь. Полюбуйтесь зі мною разом на оцю красу. Щас попробую. Це ж я на планшеті знімаю, тримаю його, він трошки нелегкий. Так, і ще, і ще, де ж це я його поймать? Ось о, піймала і ще вам. Як же вам його ще показати? І так, і так, і так. Ну, в общем, роздивляйтеся і так, і так. Такий темно-бордовий, вишневий, ну, оці ось зелені пелюсточки, боковушечки, ну, це взагалі шедевр. І які ворсинки в нього. Вон ворсинки, дуже чудово, ось на правому гарно видно. На лівому воно змазується, а на правому чудово видно. Так. О, і от така в нього там <laughs> Шапочка всередині. Ротик сховався. І там що там цікаво? Що там всередині цікаво? Отак, друзі, це вам на хвилиночку я показала свою кухню, кухонні рослинки. Тут ще один сінгоніум. Багато є на що подивитися, багато що мене радує. Це мені піднімає мені настрій. Радую себе оцими хвилинами отакої краси. Бо потрібно нам триматися. У нас скільки новин негативних, що тільки самі себе можемо втримати. Але й підтримку друзів і рідних, то дуже-дуже вона нам потрібна. І всім миру, всім миру, друзі, всім тримаємося разом, тримаємося. І всім здоров'я. Ось така в мене кухня тут. До побачення, мої дорогі друзі. До зустрічі в садку. І потім покажу ще вам. Так, забула вам показати Ну, ладно, то покажу алоказію, я потім піднімусь нагору, інше відео буде, ще раз покажу. До побачення, дорогі мої друзі. Все вам добре.